Микола Тищенко – одіозний депутат Верховної Ради, більше відомий не своєю парламентською діяльністю, а різноманітними скандалами, як то роботою його ресторану «Велюр» у період ковіду чи поїздкою до Таїланду під час війни. Однак останній випадок із побиттям військового у Дніпрі викликав чималий резонанс у суспільстві. Сумнівні люди у військовій формі, які перебували поруч із нардепом на відео, змусили нас придивитися ближче до його оточення. Це охоронці і помічники Тищенка, яких навколо себе він згуртував. І саме їх діяльність показує справжнє обличчя народного обранця. Справжнє обличчя Тищенка. Хто входить до найближчого оточення скандального депутата?
Це все біля кримінальна історія.
Що відомо про охоронців нардепа, які побили військовослужбовця?
Є певна група людей, котрі надають такі послуги, на жаль, і в головному управлінні розвідки.
Та як Тищенко депутатським мандатом прикриває свою справжню діяльність?
Люди просто подходят, то что вы неадекватно себя ведете.
На цих кадрах чоловіки у камуфляжі та балаклавах, не військові, як можна було би подумати, а охоронці народного депутата Миколи Тищенка. А от людина у цивільному одязі з коляскою. Це, власне, військовий спецпідрозділу Головного управління розвідки «Кракен» Дмитро Павлов. Сутичка відбувається на одній з вулицях Дніпра, куди нардеп приїхав буцімто боротися з кол-центрами, що працюють на ер еф.
Він напав на військовослужбовця Збройних сил України, який воював за цю державу. Ця людина, яка, на яку вони напали з охоронцями, ще була з маленькою дитиною, з візочком. Ось. Ну і поведінка самих охоронців і його помічниці, ну, абсолютно ганебною.
Чому народний обранець у день пленарного засідання Верховної Ради перебуває у Дніпрі, а не в сесійній залі, та ще й з групою озброєних чоловіків, невідомо.
Це все якась божевільна історія, божевільна поведінка народного депутата, одного з керівників ще нещодавно фракції «Слуга народу».
На цьому відео засвітився такий собі Костянтин Цубера, один із бодігардів Миколи Тищенка. Саме він хапав під руки військовослужбовця того дня у Дніпрі.
Раніше чоловік працював охоронцем в одному із нічних клубів Києва, а також виконував силову роль у різноманітних рейдерських схемах, як от захоплення гаражного кооперативу у Голосіївському районі Києва. Тоді Цубера потрапив на відео, де рейдери спробували силою взяти приміщення, які перед тим оформили на підставні компанії та спілки. А це вже кадри з лівобережжя столиці, де громадські активісти роками виступали проти незаконної забудови паркової зони. І тут, як не дивно, Костянтин Цубера також був присутнім.
Я є координ... один із співкоординаторів е, боротьби на Микільській Слобідці проти, проти незаконної забудови. Люди його впізнали. Чому? Тому що у нас класна громада, у нас фотофіксація майже всіх пик, е, і не тільки, і е, приміток, там, татуювань і так далі. А у нас там, я вам скажу, е, з абсолютною відповідальністю, у нас, мабуть, е, були всі е, виходці з усіх бійцівських клубів Києва. Без перебільшення.
Іншого учасника нападу на військового у Дніпрі видало татуювання на руці. Саме за ним вдалося ідентифікувати ще одного охоронця Тищенка – Миколу Щегельського. У дві тисячі двадцять першому році цей чоловік облив червоною фарбою пам'ятник Степанові Бандері у Львові.
У мене таке враження, що Тищенко якби сидить і вибирає найбільш е- мерзенних е- <laughs> просто якихось людей, тому що він ще, по-моєму, тут е- служив чи вчився в Академії сухопутних військ Щегельський, і він вже після початку е- війни, та вже от війна з Росією тривала, і зрозуміло, що є якісь наші певні символи, герої, і він за гроші, і, можливо, навіть і плюс за гроші, і ідейно облив пам'ятник Бандері, що, власне, і показує всю його сутність. І е, таке враження, що Тищенко, Тищенку це сподобалося, він каже, ну ходи до мене, будемо разом займатися антиукраїнською діяльністю.
Тоді правоохоронці порушили кримінальну справу за статтею про хуліганство. Суд визнав провину Щегельського та призначив йому чотири роки ув'язнення з заміною на один рік випробувального терміну. Юристи припускають, усієї повноти покарання підсудний міг уникнути за сприяння Тищенка.
На жаль, непрямі докази якогось впливу на діяльність правоохоронних органів з боку осіб, які мають певний державний статус та і вплив на суб'єктів прийняття рішень, ми можемо простежити, бо чомусь люди, які входять до близького оточення цієї людини, Та за ті чи інші речі уникають відповідальності, або вона там, там набагато дрібніша, ніж могла би бути в звичайному стані, як це є.
А це Сергій Савченко, ще один учасник заворушення у Дніпрі. Він депутат Полтавської обласної ради, обраний від вже забороненої партії О Пе Зе Же, місцевим осередком якої керував Ілля Кива. Водночас, за словами експертів, ця людина відповідає за організацію спектаклів Тищенка у кол-центрах.
Він колишній тітушковод, безперечно, виходець силових, силових, то я маю на увазі силу прям, в Полтаві. За моєю інформацією, він зараз працює в головному управлінні розвідки, служить в головному управлінні розвідки. Тобто, а опинився в Дніпрі в компанії тітушок і, очевидно, що працював на Миколу Тищенка. Є певна група людей, котрі надають такі послуги, на жаль, і в головному управлінні розвідки, і вони там були, скажімо так, керівництво їх в курсі було.
Ми написали офіційний запит до Головного управління розвідки із запитанням, чи перебуває Сергій Савченко у штаті або поза штатом структури, але на момент виходу програми відповіді не отримали.
Вы тут ответственный или кто? Здравствуйте. Меня Анастасия, это я вызывала полицию. Представьтесь. Не, не знаете. Представьтесь, пожалуйста. Кто вы е?
Мы активисты.
Я пресса, я приехала на место преступления.
А це дружина Савченка. Із відео ви вже знаєте, що її звуть Анастасія. Але вона не журналіст, бо юридична особа, вказана на її посвідченні, відсутня у реєстрі засобів масової інформації. Натомість полтавські підприємці стверджують, що громадську організацію «Соборність нації» вона із чоловіком створила і використовує для рекету. Мовляв, під виглядом активістів і журналістів перешкоджають діяльності бізнесу, аж доки не отримують винагороду. Відтак звуки російського шансону, що жінка слухає у своєму авто, сповна доповнюють цю картину. На додачу у дві тисячі двадцять третьому році Савченко став на захист церкви Московського патріархату, проголосувавши за звернення депутатів Полтавської облради до парламенту щодо внесення змін у закони про діяльність релігійних організацій в Україні.
Це шайка дегенератів. Там нема серед людей, які оточують Тищенка, от саме з його близького оточення, там абсолютно немає моральних людей. І більша частина з них – це є антиукраїнські елементи.
Якщо Савченко – один із організаторів турне Тищенка по Україні в пошуках так званих кол-центрів, то силову підтримку, окрім власної охорони, нардепу надає компанія «Ронін Security Group». Про це дізнаємось від військовослужбовця Олега Симороза.
У нього це ділиться на дві історії. Тобто, або це беруть з Києва, зі спортивних клубів, переважно, і вони всі разом з Києва цивілізовано вже бусами, разом з Тищенко колоною їдуть в певний регіон. Або вони так само підсилюються, тобто ще беруть з місцевих, куди вони їдуть, ще з місцевих спортивних клубів вони беруть додаткову, скажімо так, історію, і у них отака от збірна солянка їде.
За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», співзасновником охоронної фірми є Олексій Мешков, депутат Київської обласної ради. Ось він разом із Тищенком на фото під час засідання парламентської тимчасової слідчої комісії в Івано-Франківську. А це вже відео з камер спостереження, де Мешков супроводжує нардепа в одній із поїздок по викриттю кол-центрів, або ж, іншими словами, вибивання грошей з бізнесу.
Це має бути уроком для наших виборців. Треба дивитися, кого обирають, бо його обрали кияни, мешканці Святошина, здається. І, ну, і я думаю, що багатьом із них сьогодні просто соромно дивитись на людину, яка їх представляє.
У нелегкій боротьбі з ботофермами Тищенку допомагають не лише охоронці, а й помічники, які за логікою мали б займатися законотворчими питаннями та опрацьовувати звернення громадян. Натомість вони прикривають сумнівну діяльність нардепа та громадських організацій, пов'язаних з нею. Ба більше, за це ще й отримують зарплатню з державного бюджету. А днями парламент прийняв законопроект про збільшення оплати праці помічникам народних обранців. Тож тепер дивимося, за що саме офіційні представники депутата отримують ці гроші. Евеліна Андрієвська, помічниця Тищенка на платній основі, сама родом з Донецька, де досі мешкає жінка з таким же прізвищем і дуже схожа зовні на Евеліну, Аліна Андрієвська, міс сепаратистського анклаву Д Н Р. За інформацією ЗМІ, жінки є сестрами.
У дві тисячі п'ятнадцятому в розпал антитерористичної операції теперішня помічниця Тищенка у соціальних мережах поширювала проросійські дописи, де Україна буцімто обстрілює власні території. Через це її внесли до бази «Миротворець». Але попри сумнівне минуле дівчини, у двадцять другому році вона раптово отримує подяку від ГУР за видатні заслуги перед Україною.
Мені здається, що е, Тищенко є теж латентним ждуном, і коли би росіяни прийшли, умовно кажучи, е, окупували там значну частину України, е, Тищенко з такими охоронцями просто виконував би якісь певні функції, делеговані російською окупаційною адміністрацією.
Раніше Андрієвська неодноразово відвідувала окупований Крим. У лютому дві тисячі вісімнадцятого вона туди завітала на концерт свого кумира Григорія Лепса, затятого прихильника путінського режиму і так званої ес ве о. У серпні того ж року мати Евеліни Вікторія Андрієвська публікує спільне фото у соцмережах з помешкання у Криму. А в дві тисячі двадцятому з'являється нова світлина з тих же апартаментів. Відтак на півострові Евеліна була щонайменше тричі за час окупації.
Це підстава для звільнення, але треба дивитися знову ж таки, яким чином задокументовані ці факти, чи вони задокументовані, чи, ну, е, тобто це, це матеріал для службового розслідування, як мінімум. Та? А незаконний перетин кордону державного на той момент, та, це, це, ну, я вважаю, що це причина для того, щоб відсторонювати людину від публічної служби, як мінімум.
До слова, мати Евеліни одружена з власником мережі цирків у Криму Дмитром Зельцером. За даними «ЮКонтрол», він є керівником двох організацій «Гра» та Центр розваг «Алушта». А згідно інформації з російських реєстрів з дві тисячі сімнадцятого року, Зельцер зареєстрований приватним підприємцем у російській податковій службі з власним податковим номером. Це означає, що вітчим помічниці Тищенка тепер є громадянином ер еф.
При цьому він говорить, що це він бореться з кол-центрами, які є російськими, значить, хочуть заколот робити, є російською агентурою, а він бореться з російською агентурою. Чомусь йому дійсно в цій боротьбі проти російської агентури допомагають ОПЗЖшники і е, дівчата таких дивних поглядів і біографії.
Евеліна Андрієвська – постійна супутниця нардепа у робочих поїздках по кол-центрах. І того дня, коли дісталось військовому Дмитру Павлову, вона також була у Дніпрі та була безпосередньою учасницею конфлікту.
Не знімай, будь ласка.
Я не снимаю.
У червні дві тисячі двадцять третього Андрієвська зареєструвала громадську організацію з ідентичною назвою до Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, куди входив Тищенко. Йдеться про Т С К «Нацресурс», що займалась питанням незаконної вирубки лісів та припинила свою роботу в травні минулого року. Чомусь саме від імені цієї комісії Тищенко повідомляв про шахрайські офіси, а згодом продовжив їх викриття вже у супроводі одноіменної громадської організації. Але і далі як член давно неіснуючої Т С К.
Є закон про громадські об'єднання, який чітко вказує про те, що там, там назва агентства, або взагалі будь-який дубляж державних органів влади, та, або державних, ну, скажімо так, органів публічного управління, та, він забороняється в використанні назв громадських організацій, якраз саме з метою, щоб не зловживати їхнім впливом або, або не зловживати е, назвою.
На цьому Тищенко не зупинився. Філії громадської організації Т С К «Нацресурс» почали відкривати і в інших містах. Зокрема, ще один помічник нардепа Леонід Раскін заснував таку ГОшку в Одесі. Свого часу він балотувався до тутешньої міської ради від «Слуги народу» та буцімто вів активну волонтерську і громадську діяльність, за що отримав почесну нагороду від органів місцевого самоврядування. Лише от місцеві активісти про Раскіна і його громадські організації вперше чують саме від нас.
Невідома і фіктивна організація по великому рахунку. Зроблена, я думаю, більше для якихось аля звернень. І я не пам'ятаю, що типу, вони, вони щось робили добре, позитивне в місті Одесі, тому що я всіх знаю активних людей, активних організацій, які допомагають, які працюють, які є проукраїнськими, які допомагають війську в реаліях сьогоднішніх. І цих людей я ну, не, не бачив ні на вулицях, ні на мітингах.
Сам Леонід Раскін входить до Асоціації олімпійських видів єдиноборств, керівником якої є Беслан Туштаров. У дві тисячі одинадцятому він керував організованим злочинним угрупуванням на території Одеси.
Це все біля кримінальна історія, щоб ви просто розуміли, що е, в Одесі майже всі ці асоціації, це, власне, як така база, база збору е, різних сумнівних осіб, чи то для криміналу, чи то для проросійської історії. Я хочу нагадати, що кримінал – це Вся переважно історія проросійська. Україна як не має такого поняття кримінальний світ і так далі. Це вся ось ця романтика, ауєшна і так далі. Це все суто російська історія.
Серед учасників цієї асоціації ми знайшли і відомого кримінального авторитета та уродженця ер еф Халіда Мусаєва. У квітні двадцять другого його оголосили у міжнародний розшук за співпрацю з росіянами і ймовірні зв'язки з Кадировим. Його ж злочинне угрупування займалось викраденням людей та розбійними нападами.
Тищенко дуже інтегрований в кримінальні середовища і Києва, і Одеси, і так далі. І зрозуміло, що для нього, умовно кажучи, мати поруч там людей, таких от нечистоплотних, які пов'язані ще й до того з проросійськими якимись кримінальними середовищами, для нього це не є взагалі проблемою.
Ще один, але вже колишній помічник Миколи Тищенка, а нині комерційний директор державного підприємства ен де пе і «Містобудування» Сергій Остапченко нещодавно влаштував бійку з поліцією поблизу одного із готелів столиці та пошкодив службовий автомобіль правоохоронців. Крім того, за нашою інформацією, чоловік свого часу організував бізнес на тому, що у столичному парку Совки вхід до безкоштовного туалету зробив платним.
У нього там поруч приймальня, у нього взагалі з цим парком дуже все не сладко, у нього там дуже багато скандалів. Його там реально почали всі ненавидіти. Тищенко надав карт-бланш всім помічникам, гроші можна робити на всьому. Це ж не ті, ну, хтось намагався займатися бізнесом, хтось намагався займатися підприємницькою діяльністю, приходити на тендери, але дуже палився просто одразу, тому що заробляти кошти вони отрим... вони оцінювали прямо цю фразу і там намагалися робити маржу на е, корупційні закупівлі у двісті-триста відсотків.
Якщо народний депутат розуміє наслідки якби, цих дій, то він має сам перевіряти, хто ж, ну, то що це за люди. Тобто це може, не можуть бути просто люди з вулиці або люди, яких він не знає. Тобто, очевидно, що він їх знає, очевидно, що він знає, чим вони займаються, очевидно, що він має якусь, ну, тобто, хронологію цієї людини. І, ну, варіант, що він не знав про якісь там кричущі речі, які є в засобах масової інформації, він дуже малоймовірний.
Найбільш промовисто за людину говорить її оточення. А Микола Тищенко навколо себе згуртував рейдерів, вандалів, сепаратистів, аферистів і навіть криміналітет. Виникає запитання, то хто ж тоді сам нардеп?
Чи справді він обирався до Верховної Ради, щоб служити народу України? З таким оточенням можемо відповісти, що навряд. А його мандрівки Україною в пошуках та викритті кол-центрів – зайве тому підтвердження. Скільки часу їздить, стільки часу викриває. А в підсумку жодної шахрайської контори за його сприяння досі не було притягнуто до відповідальності. Тож підсумки, для чого Тищенко їздить Україною, гадаю, ви можете зробити самі, склавши докупи подану нами інформацію. Це були змови. Настав час для нового викриття.